За пару днів до свого ювілею я вирішила записати цей ролик, щоб не забувати власні правила, які роблять мене щасливішим. 1. Не можна залишатися там, де тобі погано. Це про людей, про роботу, про міста, взагалі про все. Залишаючись там, де ти відчуваєш дискомфорт, ти вбиваєш себе, а в цьому немає абсолютно нічого хорошого. Багато хто вважає, що єдиний спосіб зробити собі добре – це йти звідти, де тобі погано. 2. Кожен обробляє свій сад. Автор цієї фрази розумів її зовсім не так, як я, для мене вона означає: витягни ніс з чужих справ і життів і займися своїми. Ефект дійсно приголомшливий. 3. Твій найкращий друг сьогодні і назавжди – це ти сам. Всі інші друзі, чоловіки, дружини, батьки не зможуть бути з тобою вічно, навіть якщо захочуть, та й захочуть далеко не всі. Якщо ти навчишся робити собі тепло і добре сам, жити буде легше. 4. Одного разу на світі з'явиться людина, готова платити тобі за твоє дивне хобі. Так, в це слабо віриться. Ні, я не знаю, як це працює і яке саме хобі. 5. Фраза «тобі ніхто нічого не винен» має наслідок. Якщо тобі ніхто нічого не винен, то ти теж не повинен. Особливо велике «нічого ти не винен» тим, від кого цю фразу чуєш. 6. Розповісти комусь про свої плани значить приректи їх на великий і епічний провал. Нехай люди дуже сильно дивуються результатами, а не далекосяжним планам. 7. Зроблене краще ідеального. Краще зробити зараз, але погано, ніж ідеально і ніколи. 8. Ти гідний кращого. Особливо якщо це найкраще у тебе вже є. Так, це я про дорогі блокноти, в яких шкода писати, гарний одяг, яку шкода носити в повсякденному житті, і ось це все. Пити чай з сервізу в серванті можна, потрібно і дуже круто насправді. 9. Прощати людей потрібно. Це вивільняє купу часу, сил і енергії. Але прощати не одно забувати про те, що людина тобі зробив, і садити його до себе на шийку. 10. Люди не телепати. Ніхто не буде розуміти твої сумні погляди, багатозначні зітхання, пости на стіні в соціальній мережі або складні сторис. Хочеш продуктивної комунікації – вчися говорити словами через рот, так, мене теж дуже засмучує цей факт. 11. Переживаючи про погане, ти позбавляєш себе щасливих миттєвостей. Замість того, щоб думати про те, які всі неприємні особистості, подумай, як зробити собі добре. Не завжди буде виходити, але 12. Люди діляться не на правих і лівих, не на натуралів і ненатуралів, а на хороших і не дуже.
Я не виключаю і не заперечую інші класифікації, але ця для мене залишається головною на даний момент. 13. Краще вкладення капіталу в себе. Навіть якщо мова про еклера. Але зі всякими штуками типу здоров'я або освіти теж працює. 14. Оточення має бути надихаючим. Це стосується фільмів, людей, порядку в твоєму кутку, роботи, взагалі всього. А для початку варто позбутися від гнітючого. 15. У вас набагато менше часу, ніж ви думаєте. Те, чого ти чекаєш, або, навпаки, те, що ти болісно намагаєшся відтягнути, настане швидше, ніж здається. Будь готовий. 16. Ідеальний момент не настане ніколи. Момент, коли ти дізнаєшся все про ситуацію, в якій знаходишся, настане відразу після ідеального моменту. Звикай діяти в умовах часткової невизначеності. 17. Потрібно позначати свої кордони. Люди не будуть поважати твої межі до тих пір, поки ти не будеш готовий їх позначити і, в разі необхідності, захистити. Дивись пункт про телепатію, дуже мало хто з оточуючих знає, де ці кордони знаходяться. Спробуй сказати їм про це. 18. На червоний диплом дійсно всім плювати. На шкільну медаль, в моєму випадку, срібну, плювати всім, крім приймальної комісії. 19. Одна з найбільш безцінних речей на світі – ментальне і фізичне здоров'я. Дипломи та сертифікати не знадобляться людині, у якого поїхав дах, а щасливим і успішним можна бути і без них. 20. Кровна спорідненість іноді означає трохи менше, ніж нічого. Дуже часто люди, які генетично тобі ніхто, будуть поводитися з тобою краще, ніж ті, хто позичив тобі якусь частину геному або доводиться тобі рідним за паспортом. Розподіляти свої ресурси краще з урахуванням цього факту. 21. Варто слухати своє тіло. Не забувай давати йому воду, їжу, рух і сон. І стеж за тим, як воно на них реагує. Якщо ви подружитеся, жити буде простіше, воно не буде підводити тебе в найвідповідальніші моменти, а це дуже важливо. На жаль, це не страхує від таких речей, як ріжуться на всі боки і одночасно зуби мудрості, але від багатьох інших неприємностей може врятувати. 22. Самотність не привід нудьгувати. Буде дуже круто, якщо тобі стане по-справжньому цікаво в суспільстві самого себе. У стані самотності ми проводимо основну частину часу, і нехай весь цей час нам буде добре. 23. Потрібно ставитися до себе так, як ти ставився б до коханої людини. Або так, як хотів би, щоб твоя кохана людина ставився до тебе.
24. Необхідно берегти близьких, поки вони ще поруч. Це про коханих, друзів, родичів, яких ти любиш, і твоїх вихованців. Найдорожче, що ти можеш їм дати, це твій час і увагу. Коли вони підуть, ти будеш шкодувати про те, що зайвий раз їх не обійняв. Я шкодую. 25. Не варто боятися говорити і ні. Не кажіть так, якщо хочете сказати ні. І не кажіть ні, якщо хочете сказати так. 26. Чужа думка про твої захоплення і спосіб життя, тришаровий туалетний папір з ароматом персика. Інструкцію по використанню тришарової туалетного паперу можеш погуглити, але, я думаю, ти все сам знаєш. 27. Ти не можеш знати все або бути правим у всьому. Завжди є люди, які розбираються в чомусь краще тебе, не соромся питати їх поради і думки. Як відрізнити їх від псевдоекспертів, яких розвелося? За результатами, яких вони домоглися самостійно. 28. Бажано не купувати непотрібного. Але якщо ось саме ця штука буде радувати тебе кожен раз, коли твій погляд на неї впаде, купи її. І нехай вона з кожним днем робить тебе трішки щасливішими. 29. Важливо жити сьогоденням. Минуле вже позаду, майбутнє ще не настало, а зараз ти дивишся це відео, п'єш смачний чайок і грієш руки об улюблену кухоль. Цей момент прекрасний. Запам'ятай його, іншого такого вже не буде. 30. У нас є тільки одне життя. І найкраще, що ми можемо з нею зробити, це прожити її так, як ми хочемо, з тим, з ким ми хочемо, і зробити себе якомога щасливішими.